На Водохреща до берегів річок традиційно приходять любителі екстриму та здорового способу життя. До зимового купання готуються як моржі зі стажем, так і новачки, які тільки раз на рік саме у цей день долучаються до гартування організму.
Дуже давно хотів спробувати, ніяк не виходило. Один рік я був хворий, другий рік робота заважала, і тут нарешті ми з друзями вирішили, ну треба спробувати. Насправді дуже класні такі відчуття, взагалі не холодно.
А от досвідчені моржі нині купаються довше, ніж зазвичай. Кажучи, на Водохреща під час купання організм оздоровлюється найбільше.
Ну, я вже восьмий рік займаюсь. Це треба підхід такий, що по чуть-чуть заходити в воду. Спочатку ноги, потім і отак, і закалочка йде. Зараз можна, наприклад, у воді побути, можу хвилин 10, і все нормально.
Розігрітися, зайти у воду, перехреститися, тричі пірнути і швидко на берег розтиратися – такі головні правила. Цьогоріч на Ужі занурювались у воду навіть діти, звісно, у супроводі батьків і один раз.
Холодно, як я чуть сосулька не стала. Ледяна водичка була.
Останнє свято різдвяного циклу Водохреща дає шанс найсміливішим очистити душу і тіло та й долучитися до здорового способу життя.